Ми закохуємо українців в українське.
Житомирянка Юлія Гуля – багатодітна мама і підприємиця. Жінка розповідає, займається пошиттям одягу з натуральних матеріалів з 2017 року.
Ми відшивали речі, створювали і продавали їх переважно онлайн і працювали з партнерами. Звісно, були різні часи, ковід, війна, і все ж таки зрозуміли, що потрібно діяти.
Тому, каже жінка, подала бізнес-план на отримання мікрогранту по державній програмі «Власна справа».
Вирішила, чому б не спробувати. Скажу чесно, не дуже сама сподівалась, подалась, думаю, вийде, не вийде. Мою заявку не прийняли одразу, але був дуже класний консультант. Мою заявочку відправили на доопрацювання, я все виправила, подалась заново, прийшла співбесіду і її затвердили. Я плакала, тому що це було дуже дивно, дуже приємно.
Підприємиця отримала мікрогрант у сумі 250 тисяч гривень, завдяки якому, каже, вдалося підсилити власне ательє з пошиття брендового одягу та відкрити у травні 2023 року сучасний простір українських брендів.
У нас не просто магазин, де ми щось продаємо, перепродаємо. По-перше, у нас є індивідуальний відшив одягу. Ми використовуємо виключно натуральні матеріали. Це льон, це тенсел, натуральна віскоза і трішечки шовком теж працюємо. По-друге, ми дійсно знайомимо бренди, тому що у нас дуже багато брендів з цікавими історіями. Наприклад, один з наших останніх брендів – це ребята, вони приїхали з Харкова, вони перевезли, їм пощастило те, що обладнання їх зберіглося, вони приїхали в Житомир. Також вони перевезли навіть частину своєї команди.
Окрім того, говорить Юлія, на базі простору проводять активності для дітей та жінок.
Ми проводимо івенти, події, тренінги, майстер-класи і для жінок, для всіх, і для діток. Тому це таке місце, де можна прийти, просто випити каву на терасі, поговорити, провести якийсь час, попрацювати.
Своїм прикладом, говорить Юлія, хоче показати іншим маленьким підприємцям, що отримати грант на розвиток власної справи можливо.
На жаль, багато людей, так само, як і я на початку, не вірять в те, що можна його отримати, там прикласти мінімальні зусилля, порахувати, сісти і зробити. Але воно є, воно працює, я намагаюся всім про це розповідати.
Катерина Тарасюк, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.